Хочемо вам показати, як в мільярдах проходять тендера на PROZORRO. І так, дивимося, продукти харчування та сушені продукти різні закуповуються для Збройних сил України в соціально-польових умовах на 20 мільярдів 268 мільйонів 936 тисяч. Ви скажете, що тут такого дивного? А те, що можна було розбити і по областям, і багатьом учасникам закупівель дати приймати участь. І це би покращило економіку, а не робив би один виконавець. Ви пам'ятаєте скандал минулого року? Пам'ятаєте ті яйця? Це саме тому, що ради одного учасника і ради одного переможця, який зараз у нас під кримінальними провадженнями, проводять ці закупівлі. Але це ще не все. Наступна закупівля 31.10 продукти харчування та сушені продукти різні на 16 мільярдів 496 мільйонів 376 тисяч. Хто перевіряє? А потім ми дивимося, як нам показують наші військовослужбовці, що вони отримують в тих сухпайках. Дякуємо, підписуйтеся.